Комашко Кіра, факультет захисту рослин, біотехнологій та екології, перший курс.
Я Захарченко Оля і навчаюсь на юридичному факультеті.
Я Швець Володимир, навчаюсь на першому курсі в Національному університеті біоресурсів і природокористування України на механіко-технологічному факультеті, спеціальність двісті вісім, агроінженерія.
Мене звати Чернявська Ольга. Я навчаюся на економічному факультеті, спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок.
Я Онопрієнко Альона, обрала факультет землевпорядкування та спеціальність геодезія та землеустрій.
Е, Я Паламарчук Анна, факультет інформаційних технологій, спеціальність сто двадцять шість, інформаційні системи та технології.
Враження від території дуже велика, тут є багато чого нового. Встигла побувати вже декілька, декілька разів в ботанічному саду.
Дуже сподобалось те, що університет відкритий в соціальних мережах. Його легко знайти в інтернеті, в інстаграмі, ем, на Фейсбуці, ну скрізь просто є він.
Мені дуже подобається на території університету, дуже багато зеленої зони, ну, є де прогулятися.
І ще встигла побувати в студентському сквері, там теж є, можна де посидіти, поговорити, попити водички.
Враження просто чудові. Територія університету дуже красива, усюди зелено, можна, є багато де погуляти з друзями і просто поки йдеш до корпусу.
Перші враження, те, що мене дуже вразило, те, що тут дійсно дуже швидко реагують на повітряні тривоги, на території багато укриттів. Дуже гарна територія, гарний ботанічний сад, в ньому встигли побувати.
Ну, взагалі мені в гуртожитку подобається, я очікував, що буде гірше.
Дуже сподобалось те, що гуртожиток близько до корпусу, е, дуже зручно це.
Я проживаю в гуртожитку номер десять, там чудові умови для проживання. Сусідки по кімнаті в мене просто прекрасні, ми з ними з першого дня подружилися. На поверсі також чудові умови, тож я дуже задоволена.
Я була майже скрізь, мені дуже сподобалося розташування гуртожитку, а також наших корпусів. Мені дуже подобається те, що навколо є красиві парки, де можна гарно провести час після пар або між ними. Я в захваті.
Я очікував на дружній колектив, на дружню групу. Ну, все, як я очікував.
Я очікувала, що в мене буде класна дружня група, так воно і є. Викладачі всі привітні, але вимогливі. Університет оправдано посідає своє місце в рейтингу.
Так, навіть стало більше.
Очікування співпало з реальністю, е, так як я повторюсь, університет відкритий в соціальних мережах, і ну, все, що я побачила там, все я побачила і тут потім.
Викладачі Мені подобаються, з ними можна знайти легко спільну мову. Якщо якісь є питання, завжди можна звернутися.
Всі очікування а, справдилися навіть в більшій мірі. Все мені дуже-дуже подобається.
Е, Також дуже приємно, що ми дійсно вийшли на очне навчання, встигли всі познайомитися між собою, з викладачами, з самим університетом.
В школі було набагато все простіше. Також а, відрізняються пари, з'явились нові предмети. Це дуже цікаво.
В університеті викладачі набагато цікавіше подають е, інформацію для студентів.
Система відрізняється сама. Е, Спочатку було важко перелаштуватись. Дистанційне навчання у нас було пару днів е, до Дня Незалежності. І вразило те, що всі викладачі проводять дистанційне навчання без виключень, навіть уроки фізкультури, фізичне виховання.
Е, Різниця дуже велика. Я досі звикаю до розкладу, до того, коли бувають пари, і загалом система зовсім відрізняється.
М, Різниця дійсно є між школою, між школою та університетом. Е, Навчання складніше, тому що ти вже вивчаєш фахові якісь дисципліни. Е, І цікавіше, тому що ти вже більш несеш відповідальність за своє майбутнє.
Ми починаємо навчатися більше по нашій спеціальності, і це також є великим плюсом.
Ну, я живу в Києві, тому їхати кудись я не планувала.
Ну, Київ мені сподобався як столиця, як центр України.
Саме в Києві, ну, столиця. Столиця, більше можливостей.
Е, Київ – це столиця, тут завжди найбільші можливості. Е, Це місто найближче до мого рідного міста, тож вибір був одразу зрозумілий.
Я народилася в Києві. Е, Для мене зручне місце розташування університету.
Київ – це наша столиця, і також е, престижні вузи, а саме НУБіП, який я обрала.
Я е, себе бачу висококваліфікованим спеціалістом у сфері агроінженерії.
Ой, це складне питання. М, Але бачу саме щось пов'язане з юриспруденцією.
Висококваліфікованим фахівцем на улюбленій роботі з високою зарплатою.
Я себе бачу через п'ять років саме фахівцем моєї спеціальності.
А через п'ять років я бачу себе успішною людиною, яка вже має свою якусь певний свій досвід, роботу. Складно зараз так сказати <laughs> через те, що війна і події дуже-дуже змінні, але бачу якесь чудове, гарне майбутнє поки що.
Ну, я планую через п'ять років стати еколог-аудитом, е, який знає, ну, хоча б три-чотири мови, які будуть допомагати вирішувати нашу екологічну проблему.
Maybe it's inside the bottle.